Марина, ну я тебе вітаю.
А,
Ти пройшла стажування.
Це в мене перший раз таке, я не проходжу обично.
Головне, щоб ти вивчила ціни, які в нас в стоматології.
Да.
Давай, скільки в нас коштує видалення зуба?
Так, видалення зуба від 6 тисяч доларів.
Гривень.
Гривень.
Гривень, да.
Боже. Я що, в державі?
Скільки коштує Ну правильно, в нас коштує вінір один. От я собі поставив вінір, бачиш?
Мгм.
Скільки такий один коштує? Ти ж знаєш?
45.
Дивись, коштує 25, але я це виставляти не буду.
Я кажу
Ти кажеш 45 і там пополам.
Всё, я поняла.
Добре?
Пополам, да.
Єсть. Скільки в нас коштує лікування елайнерами?
Так, лайнерами це що? Блядь, ти таке питаєш, я таке не вчила, якщо чесно. Я знаю, ну, антисептик, блядь, 28. Я воно знаю, блядь, покривала.
Марина, дивись, ми ж з тобою виходимо на новий рівень. Скільки в нас коштує відбілювання?
О, відбілювання, відбілювання, відбілювання. 8.
Марина, ну боже, швидше відповідай.
23.
10.
Та я не хочу вже таку роботу.
Іди ще стажируйся, давай. Дитяше мале, соплі, сльози, срака.